Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми для вас будемо знімати Forte RD 244. Це повноцінна, грубо говоря, заміна Кентавру 244S. Значить, із переваг тут все той самий знаменитий КМ385 мотор. Трьохциліндровий, 1,5-літровий. Він тут, в принципі, я думаю, що на багатьох тракторах він мінятися не буде на найближчі десь 4-5 років. Значить, із переваг ще цього трактора це пластикова вставка капота, тобто вона повністю зйомна, якщо треба щось обслужити, фари поміняти чи ще щось, це легко все знімається, демонтується, а залізна сітка, яка пропускає зверху, вона йде металева, і сам капот теж металевий. Значить, противаги 4 по 11 кг спереду стоять. Передній міст у вас редукторний 24-го типу з підсилювачем керма. Підсилювач розташований на передній частині мосту. Резина на цих моделях йде 6,16 і 9,5 24. Тобто задній диск, звертаю увагу, розборного типу, можна виставляти колію. Тобто це, можна сказати, повноцінний вже 4х4 міні-трактор з 1,20 м колією, з боковою кулісою. Ну, до цього трошки пізніше повернемось. Значить, третя перевага цього трактора – це 4 гідровиходи замість двох. Тут іде розподільник, ось він бачимо, біля коробки передач. І він іде у вас двохсекційний, тобто є дві гідропари. Автомобільна розетка в комплекті, причіпний пристрій, цільна клішня на трьохточкову навісну систему, підіймає така система 420 кг. Так, крила мають ручки-тримачі. По самому трактору, значить, бокова коліса, 4 передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені перемикаються також, є фіксатор гальм, під'єднання переднього приводу, це у вас гідровиходи, це у вас вал відбору потужності перемикається по швидкості. І з цієї сторони у вас блокується диференціал, вмикається вал відбору, і це у нас ручка гідравліки. Кермо отакого типу, воно йде з пильничком, також приборна панель електронного вбудованого типу. Сидюшка регулюється по вильоту, є підлокотники, по жорсткості вона, по-моєму, регулюється. Регулюється, от є пружина, налаштовуєте під свою вагу. Такий трактор на сьогоднішній день коштує 5500 доларів з доставкою додому, без передоплати, безкоштовна доставка по всій Україні. Він ставиться на облік, всі документи, папери ми надаємо, тому якщо вас зацікавила дана модель, якщо ви наш підписник, ще можемо зробити маленьку знижечку. Тому якщо не підписаний, підписуйся і отримуй техніку дешевше, ніж усі. Всім гарного дня, з вами була компанія МОТТОР Україна. Пока-пока.